Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас понеділок. Завершився тиждень з магічним кубиком під керівництвом Оленки Буганової. Дівчата, які приймали участь у магічному тижні листопада, вже випускають свої звіти, і треба мені розібратися зі своєю мозаїкою. Тому що цього разу моя магія відбувалася трошки незвичним чином. За умовами спільного проєкту у тиждень з магічним кубиком ми беремо шість процесів, які нам треба просувати або завершувати. У мене розпочатих процесів більше, ніж шість, тому я вирішила до тижня з магічним кубиком брати в роботу не процеси, а свою участь у спільних проєктах. Я вирішила намалювати мозаїку зі спільних проєктів, а не з процесів. По-перше, мені так буде веселіше в'язати. По-друге, вам буде цікавіше за цим спостерігати. А врешті-решт, ніякий з процесів не буду сумувати, що його не взяли в роботу. Але не всім процесам пощастило. Зате пощастило всім спільним проєктам, тому що Оленчина магія, вона якась чарівна, тому що кожного чарівного магічного тижня у нас випадають усі цифри від одного до шести. Кому щастить більше, бувають у нас навіть дублі. Отже, дівчата мали змогу попрацювати з усіма шістьма процесами. Ну, це на їх вибір, тому що в день випадає дві цифри, а можливо працювати тільки над однією. Хтось саме так і робить, бо не всім вистачає шести процесів, щоб прийняти участь у тижні з магічним кубиком. А у мене кількість процесів перевершила кількість спільних проєктів, тому я вирішила під цифрами записати саме спільні проєкти. І тепер же треба розібратися з усією цією різнокольоровою мозаїкою.
Тому що якщо зібрати все це у один звіт, то все виглядає не настільки гармонійно, як я собі представляла у своїй уяві. До того ж, у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» завершення відбулося вже минулої п'ятниці. І по своїй магії стосовно цього спільного проєкту я вже відзвітувала. Якщо буде цікаво, перейдіть до останнього мого відео, там звіт про магію четвертого сезону спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». І, мабуть, саме тому я вирішила розтягти задоволення від магії минулого тижня. І я буду робити звіти по окремих спільних проєктах, тому що там тебе теж треба робити звіти. І саме Оленчина магія допомогла мені якось просунути свої процеси у кожному спільному проєкті. До того ж, якимось особливим чином у понеділок нашого магічного тижня випала цифра один, а саме під першим номером у мене були процеси спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», тому за перший день я вже відзвітувала. А у вівторок випала подвійна магія, тому що випав дубль і випала нам цифра шість. У мене це спільний проєкт «Капсула_на зиму». І якщо у дівчат під цифрою шість один процес, то у мене під цифрою шість дві капсули на зиму. Тому я і стверджую, що у Оленки дуже чарівна магія. Вона передбачила, що мені шість потрібно двічі. Ну і добре, що це випало в один день. Саме тому я змогла присвятити обом капсулам свою увагу і жіночій капсулі на зиму, і чоловічій капсулі на зиму. В рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» я вив'язала дві шапки, це основи моєї зимової капсули. Ну, у людей основа – це плечовий виріб, у мене все почалося з голови. Ну, я ж задумала, треба цю думку утеплювати. Ось тому першими з'явилися шапки. А на тижні з магічним кубиком я продовжувала доповнення до цієї капсули. В жіночій капсулі це аксесуар на шию. Бачите, він Цей аксесуар, мені здається, дуже доповнює оцим ось відтінком. Здається, вони як однією фарбою малювались. І я продовжувала в'язати свій, так би мовити, шарф. Але мені здається, що після В Т О та блокування він зможе цілком стати палантином, тому що оці ажурні вставки дозволяють його так набагато розтягти, тому я ще не знаю, який розмір буде в мене у цього шарфа-палантина. І мені дуже подобається, що я знов, бачите, дісталася червоного кольору. Ну, бордового, скажімо так, він такий темно-червоний, скоріше бордовий. І тепер дуже гарно видно, по-перше, весь малюнок. Так, я пам'ятаю, що я схему ще винна, я не намалювала ще. Ну, весь час зайняла магія, я вся у магії, я обіцяю. Треба буде до наступного звіту намалювати все ж таки. Ось було моє, був початок. Оце просування за перший раз, коли випала цифра шість саме для цієї капсули. Тому що цифра шість випадала ще раз на тижні. І он я ще просувала. Але оскільки це був дубль, мені ж треба було щось пов'язати і для чоловічої капсули. Розпочатого процесу в мене не було, але Оленка дозволяла зробити пару рядочків за день до цього. Ми ж дізнаємося, яка цифра випаде ввечері, завдання на наступний день. Тому ввечері я розпочала для чоловічої капсули шкарпетки. Тут пішла утеплювати шию, а тут пішла утеплювати ноги, тому що я ще не вирішила, наскільки необхідно утеплювати у чоловічій капсулі буде шию. Може, все ж таки вив'яжу баф для цієї шапки, а можливо, вив'яжу балаклаву, і вона утеплить і шию, і голову одночасно. Отже, я розпочала в понеділок увечері, коли дізналася, що в мене буде дубль шостий, шкарпетки із кольору, який, ну, бачите, він трошки світліший, але все одно тема одна. Тема наших захисників. І ось я вив'язала якусь частину, так, щоб не загубити петлі, якусь частину резиночки, тому що вся шкарпетка буде резиночкою. Оце така більш пружна, щоб триматись.
Вона добре розтягується. А тут же пішла три на один, ну, щоб можна було на будь-який розмір вдягати ці шкарпетки. Так, це пряжа Новіта Венла. Звичайний шкарпетковий стандартний склад, класичний, сто грам чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, два з половиною спиці до трьох, але ось я в'яжу на два з половиною, я вже не буду перев'язувати, але мені так здається, що можна було б взяти і два двадцять п'ять, може навіть два. два в мене нема, два двадцять п'ять є, але вони зайняті, тому в'яжу на два з половиною. Я хочу спробувати не так. Остаточне рішення я прийму, коли після прання. Якщо після прання збереться пряжа докупи, то буду в'язати наступні теж на два з половиною. Якщо будуть трошки такі слабкі, розхлябані, скажімо так, то я вже буду знати, що треба рекомендувати спиці два двадцять п'ять при роботі з отакою пряжею. Тому що стандартний, стандартна довжина, але кожна ниточка веде себе по-різному. У в'язаному полотні, хоча моя щільність така, завжди я в'яжу трошки більш щільніше, ніж інші дівчата, тому що я намагаюсь подолати рядність, тому я стараюся в'язати щільно. При круговому в'язанні це не важливо, але треба, як то кажуть, встановити руку, щоб щільність не змінювалась. Неважливо, в'яжу я по круговому чи в зворотньому в'язанні. Отже, в день дубля у вівторок нашого магічного кубіка я вив'язала частину шарфа і частину ось шкарпеток. А коли шість випадало в інший день тижня, я в'язала саме шарф, тому що, ну, що, тому що дуже гарний. Такий мені колір дуже подобається. І, здається, я вже візерунок запам'ятала.
А можливо, це мені тільки здається. Отже, саме так склалася магія у спільному проєкті «Зимова капсула» чи «Капсула на зиму». Отакий мій, мій звіт. Тиждень з магічним кубиком ще продовжувався. У мене ще є спільні проєкти. Але це буде трошки інша історія, тому що я вирішила не змішувати саме звіти, тому що магічити я можу кожного дня, як мені самій заманеться, але звіти я все ж таки хочу зробити для кожного спільного проєкту окремо. Для «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» вже є звіт у п'ятницю. Сьогодні у мене звіт капсули на зиму. І ще в мене залишились спільні проєкти, які я просувала в тижні з магічним кубиком. Але це вже трошки інша історія. Тому магія продовжується. До того ж у нас вільний тиждень від тріади Оленки Буганової. Визволяти спиці та гачки, я так розумію, ми почнемо тільки двадцять сьомого листопада. Тому, щоб було що мені показати, а вам подивитись, я подовжу магію інших спільних проєктів. Тому до зустрічі у наступних звітах. На все добре!